Одне з найпопулярніших запитань, які задають мені підписники, це як заробляти на криптовалюті. Друзі, я вирішив в цьому відео розіграти для своїх підписників $100. Що треба зробити для того, щоб мати шанс виграти ці $100? Перше, ви повинні бути підписані на цей канал. Друге, поставити лайк цьому відео. Третє, написати коментар, куди б ви діли ці $100. Найкреативніший коментар виграє, і я зроблю розіграш в своєму інстаграмі приблизно десь через 30 днів. Тому приймайте участь, $100 зайвими не будуть. Ну а я бажаю вам успіху. Вітаю тебе, друже, на найкращому україномовному каналі про криптовалюту. Мене звати Роман, і сьогодні я поділюся з тобою трьома своїми самими прибутковішими способами пасивного заробітку на криптовалюту. Це саме ті способи, які використовую зараз особисто я. Тому бажаю тобі приємного перегляду. Поїхали! Ці три способи дуже різні, бо вони дають різний прибуток, потребують по різному часу та, звичайно, тут різні ризики. Як ви розумієте, в криптовалюті та взагалі в інвестиціях є ризики все втратити, і ви повинні бути до цього готові. Також ви повинні розуміти, що є лише два способи заробляти гроші. Перший – ви вкладаєте свій час та сили, це називається активним способом, коли ви працюєте. А другий спосіб – це пасивний заробіток, коли ви вкладаєте гроші та за це отримуєте прибуток. І так, перший спосіб, який я для себе обрав, це майнінг. Багато майнерів зараз скажуть: да, успішний варіант, і про це більш детальніше в цьому відео. Я вклав в майнінг трохи більше ніж 10 тисяч доларів, і на сьогоднішній день це найпровальніша моя інвестиція. Але все це може змінитися, і про це я вам зараз розповім детально. Взагалі, якщо ви зовсім новачок, то майнінг – це коли ви добуваєте криптовалюту своїм обладнанням. А якщо ще простіше, то ви купуєте обладнання, яке може робити обчислювальні роботи і за це отримувати нагороду у вигляді криптовалюти. Є два варіанти майнінгу. Перший – майнінг на спеціалізованому обладнанні, яке називається асіками. Це обладнання, яке створено саме для майнінгу, і більше ніяк ви його не зможете використовувати. Ну, хіба що як обігрівач, бо ця залізяка дуже сильно гріється, шумить та потребує багато електроенергії. Ці штуки краще ставити в спеціальному приміщенні, в якому є нормальна вентиляція, шумоізоляція та нова проводка. Скоріше за все, ви будете ставити там не один асік, а декілька. Тому я вважаю це вже промисловим майнінгом. До речі, на асіках майнять біткойн. Це перша та основна криптовалюта. А ось другий варіант – це, можна сказати, домашній майнінг, а саме майнінг на відеокартах.
Так, це саме ті відеокарти, які зроблені для того, щоб грати в ігри. Але більше ці відеокарти скуповують саме майнери, а не геймери. Ну, так було саме до того, як ефір перейшов на PoS. Розкажу про це в цьому відео більш детально. Ну, з основами майнінгу я вас познайомив. Тепер ви, в принципі, розумієте, що взагалі таке майнінг. А тепер більше детальні саме про мою ферму. Я вклав трохи більше, ніж 10 тисяч доларів у два однакові ріги. Кожен з цих рігів має 6 відеокарт 3070 Ti. Ітого у мене 12 відеокарт 3070 Ti. Давайте я вам зараз їх покажу. І так, про мою ферму. У мене є два однакові ріги, а саме в кожному з них по 6 відеокарт 3070 Ti, кожну з яких я брав по 30 тисяч гривень. Тепер найцікавіше те, що до 15 вересня всі майнери на відеокартах майнили саме ефір. Влітку моя ферма давала 500-700 доларів. Це в тому випадку, якщо продавати ефір та фіксувати прибутки. У мене була трошки інша стратегія. Я планував тримати ефір і продати його потім по 5-10 тисяч доларів за монету. На момент майнінгу ефір коштував 1000-1500 тисячі доларів, а обходився він мені за 260 доларів. Це вартість електроенергії, яку використовує ферма для того, щоб отримати одну монету ефіру. Непогана, я вважав, інвестиція. Ну, ось такий у мене був план. Але зараз ефір майнити неможливо, і ми всім ком'юніті почали шукати нові монети. Якщо я буду продавати всі монети, які майнить моя ферма зараз, то в такому випадку ферма буде давати 30-50 доларів прибутку, що ну дуже смішно. Тому я вирішив майнити монети та тримати їх і сподіватися, що колись вдасться продати їх набагато дорожче. Хоча багато майнерів почали вимикати свої потужності та продавати відеокарти. Зараз 3070 Ti можливо купити за 20 тисяч гривень. І це при тому, що на піку, коли ефір був більше 4 тисяч доларів, ці карти коштували майже 50 тисяч гривень. Так, чесно кажучи, для майнінгу зараз, ну, не найкращі часи. Але так раніше було навіть з ефіром, але потім ефір виріс більше ніж на 1000% менше ніж за один рік. Чи може ця історія повторитися з іншими криптомонетами, які ми зараз майнимо? Ну, а чому б, собственно, ні? Тому це джерело прибутку я зараз зберігаю, вкладаюся в нові ось ці монети, накопичую їх і сподіваюся на те, що колись вони дадуть дуже великі ікси саме з росту курсу цієї монети. Подивимося.
І так, переходимо до другого джерела мого прибутку, саме пасивного прибутку, це стейкінг. Це, мені здається, зараз це більш цікавий напрямок, тому що все знаходиться в твоєму телефоні або на твоєму комп'ютері, всі гроші, не треба платити там за електроенергію, не треба нічого налаштовувати, взагалі нічого не треба. Просто закинув гроші на депозит і все, отримуєш свої відсотки. Відсотки зараз більше, ніж зараз дає майнінг, тому що він зараз дає ось стільки. Але все ж таки раніше майнінг був набагато прибутковішим. Стейкінг – це цікаво, але це тільки якщо у вас є багато грошей. Другий спосіб пасивного заробітку, який я використовую, це стейкінг. Стейкінг – це свого роду депозит, але у криптовалюті та з більшими відсотками. Він буває централізованим або децентралізованим. Про це можна дуже багато говорити, тому що тема дуже глибока. До речі, я присвятив стейкінгу цілу главу в своєму курсі «Криптовалюта для новачка». Я створив цей курс саме тому, що багато новачків мене просили про це. В ньому я розповідаю про всі базові знання, від створення криптовалютного гаманця до практичних способів заробітку в цій індустрії. Тому, якщо тобі буде цікаво пройти цей курс, ти можеш написати моєму адміну в Телеграм, і зараз можна придбати доступ за половину вартості, а саме за 500 гривень. Кількість акційних місць обмежена, тому поспішай. Для стейкінгу своїх грошей я обрав українську біржу WhiteBit. Вона найбільша в Європі, я користуюсь максимально активно двома біржами – Binance та WhiteBit. Binance для трейдингу, але про це буде в іншому відео, а WhiteBit для стейкінгу. Посилання на обидві біржі я залишаю під відео. На WhiteBit ви можете застейкати більшість своїх монет. Наприклад, я вдовгу тримаю біткойн, DOT, ефір, Solana, NEAR і ще декілька альткоїнів. І вони всі у мене застейкані. А також, що саме круте, ви можете застейкати стейблкоїни. Я стейкаю саме в USDT. Максимально 28-30% річних, залежно від монети. Але ніхто вас не заставляє тримати монети цілий рік. Можна застейкати навіть на один місяць, хоча відсоток буде трошки менше, але ви швидше будете отримувати прибуток, який можна знов закидувати в стейкінг. У мене зараз виходить 2% в місяць від 10 тисяч доларів, це 200 баксів щомісяця. Просто за те, що гроші лежать в стейкінгу. Так, стоп, стоп, стоп. Ну тут ви мене точно не надурите. А за що біржа нам буде давати аж майже 30%, а також по 30% залежно від різних монет, тільки за те, що ми просто даємо їм гроші на зберігання?
Так само працюють і депозити в банку. Ви даєте їм гроші на зберігання, банки або біржі, вони інвестують ці гроші в різні напрямки, на цьому заробляють ще більше і частинку прибутку віддають вам. Але біржа вкладає ці гроші у ліквідність інших проєктів. В криптовалюті дуже багато різних проєктів з'являються, і ним потрібна ліквідність, тобто їм потрібно гроші для того, щоб показувати великі результати та взагалі можливість була в них працювати. Якщо немає ліквідності, то проекти просто не будуть працювати. Також біржа дає ці гроші в борг тим людям, які торгують на маржинальній торгівлі. Якщо вам це цікаво, можете вивчати це більше глибоко. Біржа заробляє на цьому гроші і частинку прибутку віддає стейкерам. Мені здається, це дуже непоганий варіант. Тепер переходимо до третього способу пасивного заробітку. Це Play to Earn ігри, а саме STEPN. Це найпопулярніший NFT-додаток, який краще всіх стоїть на ногах та не перестає платити. Основним партнером STEPN є криптовалютна біржа Binance, а це біржа номер 1. І буде, мабуть, не дуже добре, якщо STEPN скаманеться, це буде наносити великих репутаційних збитків. Тому, скоріше за все, цей проект будуть фінансувати всю криптозиму. І потім на новому булрані він знову буде на хайпі. В STEPN я інвестував всього $250. До речі, після того, як він дуже сильно обвалився. Раніше кросівки коштували по 800 баксів, а я їх купував по 70-90 доларів. І зараз я ходжу щодня та заробляю монетки. Спочатку я сильно прокачав одну основну кросівку, це я зробив для того, щоб вона була дорожча, якщо я буду збиратися продавати. А також тепер кросівки приносять мені більше грошей щодня. Після того, як я прокачав кросівки, я почав виводити всі зароблені гроші, і цей проект дає мені щодня по 1 долару та 70 центів. Звичайно, це дуже маленька сума, але я отримую її просто за те, що гуляю кожного дня по своєму місту. Майже половину я вже вивів в USDC, а якщо продам кросівки, то вже буду в плюсі. Але поки що я цього робити не планую. Буду потроху виводити гроші та чекати нового хайпу в криптовалюті для того, щоб продати кросівки дорожче в 3-5 разів, ніж я їх купував. Але як ви розумієте, що для того, щоб заробляти багато, треба рухатися. Тому я в цьому відео пропоную вам доєднатися до нашої VIP-групи, що ви отримаєте, оплативши доступ.
Перше, це те, що ви отримуєте доступ до групи назавжди. Не на місяць, не на три, а назавжди. Ви отримуєте доступ до всієї інформації, яка вже є в групі, а саме різні схеми P2P, на яких ми з хлопцями та дівчатами дуже непогано заробляємо, доступи до різних курсів з трейдингу, інвестицій та інших цікавих напрямків. Також в цю групу входить сигнальна група, де я з професійними трейдерами ділимося своїми угодами на ф'ючерсах, а також доступ до нашого чату, в якому ви зможете спілкуватися з всіма учасниками, знаходити собі друзів або запитати поради по якомусь питанню. В групі є новачки, а є й прошарені хлопці, які мають цілі команди і всі відкриті до спілкування. Звичайно, всі майбутні курси ви також будете отримувати вже безкоштовно. В цьому відео я виділяю 10 місць, які отримують знижку 25% на доступ. Таким чином, доступ для вас буде коштувати всього $75 і доступ у вас буде назавжди. Посилання я залишаю під відео. Ну а на сьогодні у мене все. Я сподіваюсь, цей формат відео тобі сподобався. Що робити, ти сам знаєш, а всі корисні посилання я залишаю в описі під відео. Тому переходь, клацай все, що потрібно. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Бувайте!